Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні в нас буде полуничний день. Ми трошки прикупили ще собі полуниці і тепер її чистимо. Будемо щось консервувати, трошечки хочемо посушити у сушці на чіпси полуничні, щоб потім діткам зимою було смакувати. До нас приїхала також в гості Світланка, Сашина сестричка, і допомагає мені полуничку перебирати. Є дрібніша, більша, тому трошки покажу, що я буду з нею робити. Думаю, вам буде цікаво. Дівчатка їдять, наїдаються, а на городі вже нашу будемо їсти так, більш для себе, свіженькою. Ну що, ми вже перейшли в хату. Це полуничка для сушки, і ось так її потрібно нарізати. Краєчка трошки зрізаємо. Світланка сьогодні мені допомагає, і така в мене є сушка. Перший раз буду її використовувати. Це мені Саша із дітками подарувала на день народження, щоб сушити всякі овочі, зелень, приправи хочу робити тут. Попробуємо і обов'язково полунички насушимо. Побачимо, чи нам сподобається. Тому працюємо. Ти вже включив?
Ну да.
Так, ну що, ми смажимо млинці. Приїхав Саша, їздив у район, і я зробила йому сюрприз. В них в дитинстві завжди, як тільки сезон полуниці, завжди мама жарила їм млинці, і вони їли із полуничкою.
Це дуже-дуже смачно.
Да, і тепер наші малята перейняли цей досвід і теж вже люблять, щоб я їм смажила. Зараз ми покажемо, як ми її їмо із цукром, і з полуничкою млинці. Тому ось так, літо не літо, треба тішити своїх рідних. Який у нас тут процес? Світланка працює, нарізає, а малята смакують полунички.
Що, Діночка, Ще тобі дати? Смачно тобі?
Показуйте, як ви її їсте швиденько.
А ми отак бистренько раз.
А полуниця дуже солодка, да?
Два.
Навіть і цукор не треба.
Да.
Загортаємо.
Ось так.
І такий десерт.
І да, ам-ам-ам. Смакота, да?
Дуже смачний десертик. І Юрічки теж смачно, я біжу далі смажити налиснички, ви їжте. Так, ну що, показую я, як їсти полуничку. Беремо налисничка, беремо полуничку. Я їм без цукру. Хто любить солодше, можна з цукром. Полуниці не шкодуємо, як для себе. І загортуємо. Один, два. Це можна ще і з чорницями, коли сезон чорниць, можна полуниця і чорниця. Загортуємо і смакуємо. Це дуже добре. Літом ніякої супи, борщі, ніякої їжі більше не потрібно. Млинці насмажили, полуниця є, будемо смакувати. Тому, хто не пробував так їсти із млинцями, обов'язково спробуйте. А я хочу зробити полуницю, як робила мама в моєму дитинстві. Брала, вона завжди купляла відро полуниці спеціально для того, щоб їсти, величезну каструлю, і її отак переминала всю. За бажанням можна додати цукор, я не додаю, бо я не дуже люблю всякі солодкі. І тоді ми, діти, підходили собі черпаком, накидали в тарілочку, туди сметанки, і ось так їли, наїдалися, скільки хотілося. За декілька днів ми її з'їдали, тому вирішила трошки зробити для нас, на нашу невеличку сімейку, поставлю також в холодильник, трошки посмакуємо ще отак. І потім собі берете, додаєте сюди сметанку із булочкою або з тими млинцями. І ось така смакота. Тому ось так насолоджуємося. Ось це воно, оце смакота із хлібчиком. Просто як в дитинстві, нагадується зразу дитинство. Як це смачно. Так, сушку ми вже включили. Має сушитись 10 годин на 35 градусів. Якщо буде електрика, все добре, побачу, попробую, як воно має бути. Покажу вам вже результат.
Все, готово. Все вкутали. І нехай стоїть. Що ви там робите? Кришу шукаєте? У нас збирається дощик іти. Який вітер сильний. Можливо, буде гроза. А я з полуничкою вже справилася. І сьогодні прорвала морквочку, і ще треба її просапати. Все гарненько прорідила, дуже гарна густа морквочка. Зараз я її підгорну, просапаю і буде гарно. Такі вже у нас бурячки. Своя полуничка ще є, дівчата все ходять і їдять. Ось. Кабачки слабенькі, померзли були. Тут скоро вже будуть. І вже в нас, до речі, є зелені помідорки. Всі ранні помідорки вже такі гарненькі, в'яжуться. Бачила також. Тут, тут. Треба вже підв'язувати. Зробили ми, до речі, крапельний полив уже. Саша зробив. Також почали поливати полуниці на городі. Набагато стало краще. Що, доню? Що таке? Дощ. То йдемо в хатку.
Занести тебе на лучко?
Огірочки досіювала.
Мам, я занесу дірочку на лучко.
Картопелька починає цвісти. Скільки полуниці не з'їв би, приходиш на город і все рівно її хочеться скуштувати.
Як добре, як на город вийдеш, і є що поїсти. А ще в нас дуже напала білокрилка. Ми вже 3 рази її кропили і нічого не можна дати раду їй. Дуже багато. Можливо, ви знаєте якийсь метод боротьби з білокрилкою. Напишіть, будь ласка. Бо вже декілька препаратів пробували і її нічого не бере. Шкода, вона дуже соки забирає соки. Ось так вона виглядає. Все, я вже просапала морквочку. І в нас така вже є рання капусточка. Вже починає в'язатись, тут небагато її. Така красуня морквочка у нас. Все, з морквочкою порядок. Юлічка у червоних чоботях. Що ви там робите? Да? І що у вас там за хатка?
Там така хатка від дощику ховатися.
Ви від дощику ховаєтеся? А що ви сюди поприносили? І курочки тут біля вас. Да?
Да.
Ти малюєш? Але класно вам тут, тіньок такий. Угу.
Можна сидіти, накриватися собі.
Да?
Да.
Класно. Таке у вас дитинство, да?
Да.
Мама працює, а ви граєтеся. Молодці.
Така в нас хата велика.
Оце, да? Криша ваша.
Таке дерево.
Угу. Горішник. Діток відвідала, вже буду йти в хату, там вже в мене доварюється супчик на вечерю. Будемо вечеряти, можливо, буде дощик. Дочекаємося дощику на наш город. Вже картопельку треба, щоб воно підлило. Не прощатися?
Не прощайся.
Сказала Юлічка почекати, не прощатися. Що там? Закрила. Ох ти що! Ти що мені таке не дарувала? Дякую. Дякую, доця. Все, на цьому ми прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.